Чи знайоме вам відчуття, ніби все тримаєте під контролем, але грошей все одно не вистачає? Працюєте, крутитесь, стараєтесь, а стабільності як не було, так і немає. І навіть коли здається все більш-менш нормально, всередині сидить тривога. А що, якщо завтра все зміниться? У цьому відео ми розбираємо фінансову історію Сьюзан Майер, ще однієї героїні серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Її шлях – це історія про те, як емоційність, відсутність навичок планування і залежність від інших можуть тягнути на дно. Але водночас це історія про поступову трансформацію та відповідальність, яка з часом приходить до кожної з нас. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі і в своїх соцмережах я ділюсь корисними лайфхаками, порадами та загалом досвідом щодо інвестицій та того, як прокачувати свою фінансову грамотність, при цьому без економій, а дійсно вчитись грамотно керувати грошима. Тому, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність і вам цікава тема інвестицій, то не забудьте підписатись. На початку серіалу Сьюзан – це ілюстраторка дитячих книг. Професія творча, але нестабільна. Грошей ледве вистачає на базові речі. Вона мати-одиначка і постійно покладається на допомогу колишнього чоловіка Карла. Ні, вона не лінива. Просто вона ніколи не вміла планувати фінанси, діяла з емоцій, відкладала важливі рішення на потім.
Тож, з ким ти одружена?
Клята сестра Хайзел.
Чи точніше, кого ти зраджуєш?
Ну, добре, так. Я вийшла за свого колишнього, але тільки щоб отримати страховку. Міс Базікало тобі це сказала?
Ти вчинила шахрайство?
З боку закону так. А тобі не сказала, щоб захистити тебе?
Сьюзан.
Добре, знаєш що? Ти повинен прийти познайомитися з Карлом. І тоді ти зрозумієш, що між нами зовсім нічого немає.
А ще часто приймала спонтанні фінансові рішення. Знаєте, це відчуття «та нічого, якось потім розберусь». Але правда в тому, що якось майже ніколи не спрацьовує. З грошима так не працює. І багато хто з нас теж так робить, бо просто ніхто не вчив нас інакше. Чи бувало у вас таке, що гроші закінчували ще до зарплати, хоча, здавалось, ви нічого зайвого не купували? Якщо так, напишіть про це в коментарях. Коли будинок Сьюзан згорає, вона переїжджає у трейлер. Це був би шанс почати все з нуля, але знову втручається Карл і купує їй нове житло. Наче допомога, але це знову про залежність. Замість того, щоб поступово будувати фінансову самостійність, вона щоразу приймає допомогу, бо це легше.
Hey, what's going on?
Oh, hi. We're just moving.
Гей, Сьюзан, прийшов допомогти Сьюзан переїхати в її новий дім?
You come over to help Susie move into her new house?
Новий дім?
New house? She didn't tell you?
Вона не казала? Я ж купив їм будинок. І ти погодилась?
You let him buy you a house?
Well, he's not moving in with us.
After that speech about wanting to go it alone and after I offered to let you stay with me?
Так, усе робиш сама і не хочеш приїхати жити до мене?
To be fair, you just had a spare room, and this is a whole house.
Без образ, та як не допомагаєш, геть з дороги.
It just isn't.
А як би ви вчинили на місці Сьюзан? Чи бувало у вас таке, коли здавалось простіше прийняти допомогу, ніж шукати вихід самостійно? Коли постає питання освіти для сина, Сьюзан вперше бере на себе фінансову відповідальність. Вона розуміє, що Майк не може покрити всі витрати на навчання, і вирішує діяти сама. Влаштовується працювати у школі. І хоча це була невелика зарплата, саме цей крок став переломним, бо вперше вона приймає рішення не з емоцій, а з думкою про майбутнє, про сина, про стабільність.
Даруйте, ви не можете заплатити квитанцію?
No.
Так, але я прочитала у вашій брошурі, що члени школи отримують знижку в 50%.
But I read in your brochure that faculty members get a 50% discount. So, for your art department, how would you like to hire an award-winning children's book illustrator who's great with kids and has a face you can't say no to?
Чи не хочете ви взяти на факультет мистецтва титулованого ілюстратора дитячих книжок, яка чудово ладнає з дітьми? Хіба ж ви можете відмовити цьому обличчю?
На жаль, факультет мистецтва укомплектований.
Це приклад ситуації, знайомої багатьом жінкам. Коли мова заходить про дітей, ми починаємо переосмислювати своє ставлення до грошей і готові робити навіть те, чого раніше уникали. Часто саме турбота про дітей стає тим поштовхом, що змінює фінансову поведінку, змушує вчитись заробляти, планувати, діяти на випередження.
Йому потрібна увага.
One of those kids that needs extra attention.
Класи в його школі надто великі, і я боюсь, що він загубиться серед тих дітлахів.
The classes at his school are way too big, and I see him getting lost in the shuffle. And if he gets lost now,
А якщо він загубиться зараз,
my ex-husband is doing everything that he can.
мій колишній чоловік робить усе, що може.
And I need to know that I am too.
І я маю знати, що я теж.
I will serve lunches.
Я накриватиму обіди.
I will be a janitor.
Я буду сторожем.
Anything.
Будь-ким.
But I am not walking out on my son's future.
Але я не позбавлю свого сина майбутнього.
Власне, одній нашій вчительці потрібен асистент. Але у вас точно більше досвіду.
Я згодна.
Вітаю вас на новій роботі.
Але спокій тривав недовго. Справжнє потрясіння для Сьюзан – це фінансові борги, які накопичились після аварії Майка. Медичні рахунки виявились величезними, а його звичка допомагати клієнтам безкоштовно тільки погіршила ситуацію. Сьюзан була шокована не лише сумами, а й тим, що у них не було жодного плану дій на такий випадок.
Це той момент, який знайомий багатьом. Коли ви ніби все робите правильно, працюєте, стараєтесь, а реальність показує, що будь-яка нестабільність і все життя сипеться, як картковий будиночок. Проте Сьюзан, хоч і розгублена спочатку, вирішує не здаватись. Вона намагається зібрати борги Майка, шукає будь-які можливі способи заробітку, продає свої вироби, пробує підробітки, навіть вдається до емоційного, але рішучого кроку, працює на еротичному сайті. Цей момент викликає суперечливі емоції, але показує головне: вона більше не чекає на порятунок, вона діє.
It's my website, broom.com.
Це мій веб-сайт www.broom.com. У мене 10-блоковий сервер Mac Pro і швидкісний інтернет.
I got a 10-unit Mac Pro server farm and a 1.5 meg T1 line.
Ви власниця порносайту і хочете мене втягнути у порнографію.
You run a porn site? You're trying to lure me into pornography? Oh my God, did you slip something into my tea?
Боже, ви щось підсипали мені у чай?
Honey, relax.
Люба, заспокойся.
This is strictly PG.
Де ти бачиш порно? Жінки пораються по дому в нижній білизні.
Women doing housework and lingerie. No nudity, no sex.
Вони не оголені, немає сексу. Вони гарні, респектабельні жінки, як і ти.
Nice, respectable girls just like you. Deirdre's going to night school to become a nurse, and Martha's trying to start over after a divorce.
Дейдра навчається на курсах, стане медсестрою, а Марті треба оговтатися після розлучення. Ти ж сама сказала про фінансові труднощі.
You said you had money problems.
Ось стільки Марта заробляє на тиждень.
Here's what Martha makes in a week.
Це, звісно, може викликати дискусію, наскільки морально та ефективно обирати такий спосіб заробітку, коли стоїть питання виживання родини. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте і чи наважились би ви на таке. Такі моменти дуже чітко показують: без фінансової подушки, як без страховки. У критичній ситуації доводиться хапатись за будь-що, погоджуватись на те, що зовсім не підходить, просто щоб вижити. А якби у Сьюзан був резерв, усе могло би виглядати зовсім інакше. Вона мала би простір для кращих рішень, а не діяла б з відчаю. Саме тому так важливо подбати про фінансову подушку заздалегідь, бо це ваша опора у непередбачуваних ситуаціях. До речі, на каналі є окреме відео про те, як створити фінансову подушку. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Це знання, яке справді може дати вам спокій і свободу вибору тоді, коли світ навколо, здається, повністю руйнується. Ще один несподіваний фінансовий поворот – Сьюзан отримує у спадок стрип-клуб після смерті Карла. Звучить як жарт, але бізнес справді приносить стабільний пасивний прибуток. Проте Сьюзан цей формат категорично не приймає і вирішує продати свою частку.
Так, Карл Майер залишив своїй колишній дружині дещо на згадку про себе. Те, що не дасть їй забути про нього.
Сьюзен Майер? Джимбо Руні, співвласник подвійного четвертого. Послухайте, новина про смерть Карла мене дуже засмутила. Він був хорошою людиною, і він дбав про кожну із цих танцівниць.
I'm sure Carl's always a
Не сумніваюся, Карл завжди був видатним прихильником мистецтва.
So who do I speak to about selling my share of Herpes on Parade?
То з ким мені поговорити про продаж частки параду герпесу?
Ви впевнені, що хочете його продати? Останнім часом справи йдуть дуже добре, особливо після того, як ми запустили топлес караоке по вівторках.
Ну, якою б прибутковою справою це не виявилося,
Lucrative an enterprise as that seems.
Озирніться навколо, випийте щось, і тоді, як надумаєте, нехай ваш адвокат набере мене.
З одного боку, це її вибір, з іншого, вона втрачає можливість мати стабільний пасивний дохід. І що далі? Частину грошей вона, звісно ж, витрачає на дорогу сукню. І це знову той самий фінансовий сценарій. Отримала гроші, емоційно витратила, а частину віддала на погашення боргів Майка, що викликає його роздратування, бо він цього не просив. А як би ви вчинили на її місці? Інвестували, відклали чи теж дозволили собі маленьку слабкість? Або, можливо, залишили таки частку власності у стрип-клубі? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Якщо підсумувати, Сюзан пройшла непростий шлях від емоційних рішень і хаотичного ставлення до грошей до поступового усвідомлення. Фінансова відповідальність – це не про великі суми, а про щоденні звички, вибір і готовність подбати про себе. Вона не стала фінансовою експерткою, але почала діяти, і це вже перемога. Бо саме з цього починається справжня фінансова трансформація. Її історія дуже життєва, бо багатьох з нас не вчили поводитись грошима. Зазвичай ми діємо на емоціях, відкладаємо важливе на потім, але цей шлях можна пройти крок за кроком, без тиску і сорому, а з турботою про себе і своє майбутнє. Напишіть в коментарях, який момент з її історії відгукнувся вам найбільше. Що ви винесли з її досвіду, і головне, що ви вже сьогодні можете змінити у своїх фінансах, щоб бути більш впевненими у завтрашньому дні. А також підписуйтесь і шукайте в профілі розбори інших персонажів цього та інших серіалів. А я з вами сьогодні прощаюсь і до зустрічі в наступних відео.